Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa і у даному відеогляді надамо вашій увазі бензиновий оприскувач від компанії Husqvarna, а саме модель триста двадцять один ес п'ятнадцять. Відкриємо пакування, подивимось, що знаходиться всередині, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація. Друзі, також у нас іде мірний циліндр для того, щоб ви могли створити розчин для самого оприскувача. Наприклад, якщо ви займаєтесь обробкою великих площ, вам зручно буде використовувати саме одразу мірний циліндр. Також є усі необхідні ключі для збору та обслуговування інструменту. Є два типи розпилювальних насадок. Є до них два руків'я у комплекті. Є усі елементи кріплення та шланг. Звісно, в комплекті йде і сам оприскувач з ємкістю для розчину та фільтром у комплекті. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ємкість резервуару п'ятнадцять літрів, потужність інструменту нуль цілих сім десятих кіловати, продуктивність чотири літри на хвилину, об'єм двигуна двадцять п'ять цілих чотири десятих сантиметри кубічних, об'єм паливного баку нуль цілих шість десятих літри, вага інструменту дев'ять цілих дві десятих кілограми, країна-виробник товару Швеція. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. Знову ж таки, бачимо те, що у нас на шлангах, на трубках присутні два руків'я для зручного хвату. Вони у нас розбірні, тобто є можливість їх роз'єднати та зручно зберігати. І вже переходимо безпосередньо до самого інструменту. Бачимо те, що в нього тут присутній двигун, ручний стартер, повітряна заслонка, також ємкість для палива, праймер для підкачки палива. Тобто, по суті, все як в травокосарці. Зручно та просто. З приводу комфорту в роботі, адже даний інструмент призначений для тривалої роботи без перерви. У нас присутні дуже зручні плечові ремені та пом'якшувальна вставка, що дозволяє, навіть якщо ми повністю набираємо резервуар п'ятнадцять літрів, працювати зручно та комфортно. До речі, ось ця сітка, котра знаходиться всередині, це свого роду фільтр, котрий не дозволяє крупнодисперсійним частинкам потрапити до резервуару з рідиною. Свого роду фільтрація. Резервуар має два руків'я по боках, вбудовані в конструкцію. За рахунок цього легко його переміщувати, заповнювати тощо. Є у нас регулятори для керування силою потоку. Відповідно, як висновок, ми маємо інструмент для обробки великих площ певною рідиною, наприклад, обробки, знову ж таки, полів тощо. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу конструкції даного оприскувача чи з приводу будь-якого інструменту від компанії Husqvarna, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa, адже саме вони дадуть найкращі та найобґрунтованіші відповіді на усі ваші питання та підберуть інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.